Привіт, раки! Це ваш міні-тарогороскопчик на лютий місяць. Ми витягнемо по одній карті на такі сфери, як робота, фінанси, кохання та найважливіша подія вашого місяця. Давайте дивитися, що чекає вас, раки, в лютому місяці. Що стосується роботи, що вас чекає в фінансах, що вас чекає в коханні, та що вас чекає, точніше, найважливіша подія вашого місяця. Я вже трошки, трошки забарилася за цілий день. На дні колоди у вас паж мечів говорить про те, що ви тут за кимось будете слідкувати, ви щось будете вивчати, може людину, може ситуацію, може когось із минулого, може щось нове, нову якусь сферу, хобі, в робочому щось процесі, так? Але це буде дуже уважним, дуже емоційним таким, може навіть трошки напруженою людиною, так? Такий місяць, місяць напруги. Може, будете дуже багато вивчати якихось новин і тому подібного. В принципі, зараз такий час, що це навіть не дивує. Що стосується роботи. По трійці пентаклів це якийсь новий проєкт, нова робота. І це те, що на довгострокову перспективу у вас починається або почнеться. Тут ви будете в команді, ви тут не самі. Може, ідея буде ваша або чиясь, і у вас тут буде, знаєте, такий момент, що вас почало троє, а компанії проєкт почне розростатися. Щось класне, щось те, що буде приносити вам гроші. І це щось пов'язано з творчістю, творчі якісь проекти, так? Чого це ще стосується в вашому випадку? Так, по трійці кубків я можу сказати, що це те, що вас буде надихати, що це, скоріш за все, буде з вашими колегами, друзями або людьми, з якими вам приємно, які вас надихають, яких надихаєте ви. Це проєкт про творчість, це те, що вам буде реально подобатися. І по семірці пентаклів це щось на початковій стадії. Може, спочатку ви не будете отримувати якийсь новий бажаний результат, але ви повинні розуміти, що семірка пентаклів – це завжди на довгострокову перспективу. Це те, що приносить нам результат через деякий час. В когось це півроку, в когось рік. Ну, часто ця карта – це рік, півтора, два. Вона ось про такі, скажімо так, такий часовий проміжок говорить. Це все, що стосується роботи. Бачу щось нове. Ну, в принципі, по пажу мечів про це тут і говориться. Що стосується фінансів у вас, раки, у вас виходить рицарь мечів. Ви тут можете зволікати тим, що, може, десь потрібно зекономити, десь потрібно відкласти. Ви тут можете шокувати і трошки емоційно, навіть трошки агресивно. Може, ви таким чином заїдаєте якийсь свій стрес, да? І купляєте смаколики, купляєте одежу, купляєте те, що вам на, по факту може не потрібно. Хтось тут щось може купляти пов'язано з технікою або з чимось військовим. Може, ви комусь будете допомагати для військових, не знаю, донатити, наприклад, так? По рицарю мечів це ще збирати гроші або витрачати гроші на поїздки, на поїздку або на транспорт. Так? Це те, що допомагає нам рухатися вперед. А, <laughs> може, ви тут будете боротися за свої гроші. Таке теж може бути. Чого це ще стосується в вашому випадку? Так, тут може бути здійснення якогось бажання, шанс на здійснення бажання, або є у вас така мрія, є таке бажання, яке ви дуже сильно хочете, хочеться, хочеться отримати цей шанс на здійснення, хочеться втілити в, в життя цю мрію. І по трійці мечів це вам трошки може розбивати серце, або розіб'є серце того, що ви поки що не бачите бажаного результату, або грошей, або людини, яка вам допоможе. Да? Я вам так скажу, вам тут потрібно виключати свої емоції і включати більше розум, холодний розум, холодне серце, і робити, працювати, вкладатися. Ви тоді отримаєте цей шанс на здійснення мрії. Просто що вам свої рухи, свій мозок потрібно е, задіювати в більш такому серйозному, стабільному ключі, ніж емоційному. Коли ми холодні в плані емоцій, коли ми такі різкі, коли нам ні з ким не хочеться спілкуватися, ви на цьому фоні, скоріше за все, не отримаєте того, чого ви хочете. Вам потрібно тут заспокоїтися. В когось може бути таке, що ви людину, в яку закохалися, або людина, яка в вас закохалася, ви тут можете сваритися за, за гроші, так? Щось тут, це те, що розіб'є вам серце або розіб'є людині серце. Таке теж може бути, так? А що стосується кохання, раки. Десяточка кубків – це гарна карта, це карта, яка говорить про те, що ви можете зустріти таку людину, з якою ви створите сім'ю, або ви вже маєте таку людину, да, з якою ви відчуваєте себе як в сім'ї, або хочеться створити сім'ю, або хочеться народити дітей. Хтось може отримати пропозицію, хтось захоче зробити цю пропозицію, так? По десятці кубків це людина, з якою ми знаходимося, яка нас надихає, яка нас наповнює. І нам хочеться віддавати те саме. десять – це два по п'ять, да? Це ті самі п'ять кроків, які робить кожен, щоб отримати бажану десяточку кубків. Також у когось тут може бути перехід у відносинах на новий рівень. Ви тут можете зустрітися з такою людиною, або з вашою людиною, яка поряд з вами. Ви якось переводите свої відносини в більш щось серйозне, мудріше, стабільне, так? Ну тут карта щастя виходить, якщо чесно. Давайте ще подивимось, чого це у вас стосується, десяточка кубків в коханні.
Знаєте, так, тут отримати бажаний результат, при тому, що тут по магу це те, що, скоріш за все, ви дуже хотіли, магічили, маніфестували, уявляли, думали. Тут ви гарно вмієте розмовляти, тут ви гарно вмієте домовлятися. Тут, знаєте, ваша сила магічна в вашому спокої. По помірності це ваш спокій, це ваш збалансований стан. Це коли внутрішнє зізвучно йде з зовнішнім станом. Це розуміти і свою темну сторону, і свою світлу сторону, так? Як потрібно думати і уявляти там десь в півсвідомості, і як потрібно рухатися і себе поводити в матеріальному світі. Так? І це ваша магія, це ж те, що притягує до вас людей, тому що ви дуже, може, такі збалансовані люди. Може, ви таку людину до себе притягнете, з якою вам буде дуже спокійно. Помірність – це спокій, це збалансованість, це ніяких качель, це абсолютне щастя. І це те щастя, в принципі, карта мага, вона ще така маніпулятивна карта, але я вам так скажу, що в, в оточенні цих карт вона гарно відіграє себе, вона відіграє себе в ключі, що от все, що я собі хотів або хотіла, все, що я собі уявляла, уявляв, я це створила своїми руками, і мені так зараз кайфово, мені так зараз добре. Це прям кайф, кайф, кайф. Хтось, якщо ви одинак, можете зрозуміти, що вам кайфово і класно бути одному або одній. Так? І в цьому ваша сила, в цьому ваша магія, в цьому ваш спокій. Так? Або спокій і магія, і ваша сила полягає в тому, що ви коли в контакті зі своєю сім'єю, вона вам дає ту силу, яка вас підтримує в цьому житті дуже сильно. Так? А найголовніша подія вашого місяця – раки. Ух, у вас виходить старший аркан закохані. Ну, дивіться, в позитивному ключі це реально зустріти свою половинку. Це прям людина, з якою у вас будуть серйозні, кармічні відносини, або це ваша рідна душа. Це дуже такі важливі, дуже, ну, це не схожі відносини і почуття на те, що у вас могло, могло бути в минулому, так? Або це проводити час з людиною, яка вже у вас є, з коханою людиною. Це побачення, це поїздки, це якісь подарунки одні, один одному, це впізнавання один одного, так? Це розуміти, що це та людина, яка мені дуже подобається, з якою я дуже хочу бути поряд. Ви подивіться, яка гарна карта. Я її так люблю, Це одна із тих карт, яка мене закохала в себе в цій колоді. Так, в деяких випадках карта закоханих ще говорить про трикутники або про вибір серцем. Тут ви обираєте серцем людину, або хобі, або роботу. І ви зрозумієте, що це те, що вам дуже сильно подобається. Подобається. Все ж таки, тут двоє людей, тут немає нікого третього, так? І ще й такі гарні крила янгола. Ну, прям, це щось, знаєте, це те, що з небес. Але давайте все ж таки подивимось, чого це стосується у вашому випадку. Знаєте, те, про що ви дуже довго думали, те, що вводило у вас такий стан мовчанки, там, де ви не рухалися, там, де ви дуже багато аналізували всього, ви були в тіні по місяцю, ви чогось боялися, ви не розуміли, як вам проявлятися, як вам рухатися. Ви вийдете з цього стану, коли ви зробите цей вибір серцем, так? А може бути таке, що вам потрібно виходити з тіньової своєї сторони. Вам не потрібно більше боятися, вам потрібно більш проявлятися, більше посміхатися, більше бути щасливими, більше проводити часу зі своєю другою половинкою або з тим хобі, яке вам подобається. подобається. І місяць це все ж таки е, теж це те, що управляє раками. Я вам так скажу, що вам тут говорять, входь в свою силу, твоя сила в спокої, твоя сила не в емоційності, твоя сила в збалансованості, не кардинальності, не в якихось а, бам, отак, знаєте, а коли ти спокійний або спокійна. І прислухайтеся до своєї інтуїції, це те, що вам дуже сильно зараз допоможе, це те, що вам буде надавати сили. В принципі, у мене все. Я вам бажаю гарного місяця лютого. Я вас люблю, цілую. Не забувайте, будь ласка, коментувати, лайкати, підписуватися. Для мене це дуже важливо. І всім нам бажаю закінчення війни. Па-па!